Доброго дня всім, хто завітає на канал. Мене звати Таня, ми з півночі Рівненщини. Як ви зрозуміли з назви відео, мова сьогодні піде не про квіти чи якісь інші рослини, а про спорудження теплих грядок. Що таке теплі грядки, я думаю, не є новиною для багатьох із вас. Кому ж це новинка, так як і для нас, тому що ми раніше не мали теплих грядок. Запрошую переглянути відео коротеньке, подивитися, як ми їх робили. Значить, що таке тепла грядка? Це викопується траншея глибиною 50-70 см. Ширину вибираєте в залежності від того, що ви плануєте далі робити. Але якщо це у вас буде грядка тепла огороджена, так сказати, дошкою, то ширину ви робите таку, щоб вам зручно було потім прополювати ці грядки. На дно цієї траншеї укладаються великі поліна, якісь дошки старі, так, все, що у вас знайдеться на ділянці, чи де ви можете там його дістати, але щоб не було на них фарби чи якогось іншого хімічної речовини. Наверх на поліна закладаються тонші гілочки. Ми використали в даному випадку те, що ми обрізували сад, все гілля, яке було з саду, ми положили. І ще зверху притрусили соломою. Можна іншими рослинними рештками притрушувати. Далі закладається наверх того всього той ґрунт, який ви вибрали. І він поступово всідається, підсипається цей ґрунт. Ну і потім ви висаджуєте рослинки, які ви запланували. Наразі ми маємо дві такі грядки, потім плануємо ще. Одна поки що пустує, закладена просто зверху, закрита скошеною травою, щоб не заростала, ну і щоб волога трималася. А інша грядочка вже використовується. Я посадила туди перець солодкий. Ну і поки що прикриваю, тому що ще вночі холодно, перець боїться холоду. Якщо маєте теплі грядки, поділіться своїм досвідом, плюсами, мінусами. А я буду спостерігати за тим, як ростуть рослинки, і ділитися, звичайно, з вами своїми враженнями, плюсами і мінусами також. Тож, на все добре, заходьте, дивіться, діліться, мирного неба над головою.